Прекрасна пропозиція, також можна дуже багато синонімів підбирати, і це не дивно, тому що в телемагазині «PROVENCE» все якнайкраще. Тож, сьогодні ми такі, знаєте, зазвичай ми ваші там якісь радники, ми вам щось розповідаємо, показуємо, а сьогодні ми будемо такими вашими стилістами, тому що хочеться поговорити про доповнення саме ось такої прикраси. Зверніть увагу на те, що у нас незвичайний камінь всередині, тому що він має такі переливання, таку палітру. І це не дивно, тому що це турмалін. Взагалом турмалін – це досить таки приємний камінь, який містить в собі мінерали силікату, що дає саме ось таке оснащення, ось такий колір, який ви бачите. Тобто в ньому найпоширеніші зараз кольори переважають, які є взагалом у турмаліні. Турмалін зазвичай у нас бордового, коричневого, зеленого і бурих кольорів. Це найпоширеніші. Тому зараз ви бачите саме найпоширеніші ось такі палітри кольорів, які переважають у такому мінералі. І каміння грановане, ви це бачите, настільки воно в собі містить ось такі виблиски, так, що досить приємно на нього дивитися. Загальна його, давайте виміряємо його розміри, так, або ж діаметр, ну це, щоб ви розуміли, приблизно у нас становить, ну, 1,5 сантиметри. Вага також вона досить значна, тому що за вагою турмалін становить 2, хотіла сказати дробом, 2,34 грами. А я хотіла сказати дробом. О, це вже пішла вища математика. Так, а ланцюг у нас за розміром 55 сантиметрів. 55 сантиметрів – це досить така хороша довжина, і я впевнена, що саме така довжина підійде будь-якій структурі шиї, тому що в когось шия більш видовжена, правда? В когось шия більш така делікатна, то саме ось такий варіант допоможе нам з вами комфортно себе почувати. Бо зазвичай з такими цепочками вони почувають себе, саме цепочки на шиї, по-різному. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що саме такої товщини, бо ми бачимо, що вона у нас не товста, так, а дуже тоненька, може врізатися в шию, якщо вона вам не по розміру. Але завдяки довжині 55 сантиметрам вона не буде врізатися в шию.
Ланцюжок у нас шпрінгельний. І давайте я прикладу, щоб довго не займати часу, бо дійсно для цього ланцюжка, для цієї підвіски потрібна така допомога друга. Ось таким чином матиме вигляд ваша підвіска на вас. Нагадаю, що саме ланцюг іде в подарунок, вам не потрібно окремо купувати його. А також ви можете підвіску змінювати саме на цей ланцюг. Тобто ви ланцюг можете використовувати окремо. До того ж, це у нас теж срібло 925-ї проби. І сьогодні, давайте так, сьогодні на це срібло, на цю прикрасу у нас буде чудова ціна. Ви бачите, що ціна складає 950 гривень. А скажіть, будь ласка, це вже ви зробили падіння ціни? Чи... Так, ще не робили падіння ціни. Ну, насправді, я думала, що це вже падіння ціни, тому що це дуже доступна ціна, як на мене. Всього 950 гривень. Цікаво. Ну, я раджу вам от прямо зараз під час ефіру замовляти більше собі, ніж дві одиниці, ще й за такою ціною, правда? Тому що ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, якщо це по одному чеку. І що я бачу? Що ціна стала ще меншою. Всього 699 гривень. Уявляєте собі, підвіска. Це турмалін, вага якого 2,34 грами. Ланцюг 55 сантиметрів довжиною, має таке якірне, незвичайне плетіння. Це надзвичайно красиво. Ще й за такою найдоступнішою ціною. Всього 699 гривень. Тому 100% собі замовляйте за такою прекрасною, неймовірною, легкою і, головне, найдоступнішою ціною, яка тільки може існувати. А ще, якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці прямо зараз, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Взагалі неважливо, який це товар. Взагалі це може бути щось із декоративного оформлення, і косметика, це щось пов'язане з прикрасами, на ваш колір та смак. Головне, щоб це було по одному чеку та за однією накладною. Код товару к722. А тепер зверніть увагу, у нас був попередній лот каблучка, але камінь у нас був не турмалін, але подивіться, який вигляд вони мають в тандемі. Насправді, якщо ви зараз замовите саме ось таким комплектом, Просто уявіть, наскільки це красиво матиме вигляд, і уявіть, яка ж доступна ціна, тому що інколи можна придбати за там 1200 гривень лише одну там, наприклад, підвіску або одну каблучку. А зараз за цю ціну ви можете собі забрати і каблучку, так, і підвіску. Тому раджу вам не зволікати. Дуже обмежена кількість, надзвичайно. Можливо, у нас більше не буде для вас таких пропозицій. Я кажу, срібло дуже і дуже поширене в телемагазині «PROVENCE», і зазвичай його розбирають зі швидкістю повітря, тобто дуже швидко, а тому що в нас дуже обмежена кількість, і сьогодні саме у вас один єдиний шанс зробити це під час ефіру. Код товару К722. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Продовжуємо телемарафон у телемагазині «PROVENCE» по чудовим прикрасам і не тільки прикрасам, а що там буде ще, дізнаєтеся згодом. Тож не перемикайтесь.